Жодна родина, ну, вона не запам'ятає того конкретного списку, що потрібно робити. Перше, так, це звернення до державних інстанцій. Відповідно, щоб в кожній державній інстанції була заведена особова справа по вашому рідному. Так як в нас вже в Черкаській області є представництво, ви можете безпосередньо звертатися до нас, і з кожною родиною ми, скажімо так, ідемо по алгоритму конкретно по пунктах. Це не просто вам надається список і відправляється родина на самостійне, скажімо так, звернення і тому подібне. На кожному етапі цим я і займаюся, допомагаю кожній родині, щоб у неї по алгоритму дій були виконані повністю всі дії. А найважливіше і найперше, що родина робить, коли отримує сповіщення про зникнення, воно отримується відповідно офіційно. Військовою частиною направляється пакет документів на РТЦК та СП, на військкомат, про інформування, що така подія сталася. Безпосередньо військкоматом РТЦК та СП формується окреме сповіщення, сповіщення вже безпосередньо родини про подію, яка відбулася. В ТЦК в Черкасах надається список перших інстанцій, куди повинна звернутися родина. Це, скажімо так, не алгоритм дій, це просто конкретна назва інстанції, номер телефону, для того, щоб родинам на перших, скажімо так, днях було трошечки зручніше. А друге, те, що робить родина, і в принципі це робиться відразу після того, як ви отримали сповіщення, звернення до поліції і написання заяви про зникнення, і відповідно в поліції відразу відбираються біологічні зразки ДНК від родичів, від кровних родичів, для того, щоб ДНК були внесені до єдиної бази, тому що, на превеликий жаль, зниклі безвісти – це статус, який може бути, що особа є загиблою. Тому це робиться обов'язково.